З давніх давен людство прагнуло до нових знань. Саме тому у певний час почали з'являтися школи, де ці знання можна було б передавати з покоління в покоління. Щоправда, наше сучасне уявлення про школи досить обмежене. Ось, наприклад, у одній невеличкій китайській провінції є навчальний заклад, який відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Оскільки жителі селища не мали коштів, щоб збудувати школу, вони відкрили її у печері. І сьогодні понад двісті учнів щодня долають шестигодинний шлях для того, щоб отримувати нові знання. Ну а нам, на щастя, для того, щоб пізнавати мову, не потрібно щодня спускатися до печери, а варто лише зазирнути у мовний бар для того, щоб дізнатись про щось нове або пригадати давно забуте. Доброго дня! Сьогодні ми вкотре повертаємось до русизмів. Інколи дуже складно знайти відповідники до російських словосполучень «потерять сознание» або «упасть в обморок». Українські відповідники звучать так: втратити свідомість або знепритомніти. А відповідник до російського «очнуться» звучить як прийти до тями, опритомніти. Запам'ятайте це. І ще один часто вживаний русизм – це коли замість українського прислівника «дарма» або «даремно» вживають російський відповідник «зря». Це груба помилка, намагайтесь її уникати. Цікавий факт, що школа, яка розташована на воді у Камбоджі, нікого не дивує. Вона діє у селищі Кампон-Луонг, що стоїть на озері Тонлесап. Цей чудернацький навчальний заклад щодня відвідують шістдесят дітей. У ньому всього один клас, в якому діти навчаються і проводять вільний від занять час. На уроки діти допливають по воді у спеціальних мисках. На щастя, дістатися до мовного бару набагато простіше. І ви можете дістатися до нього, коли вам заманеться, для того, щоб посмакувати запашною кавою, випити гарячого чаю та дізнатися нову цікаву інформацію. До зустрічі!